Добрий день. Сьогодні ми разом з вами поговоримо про ті події, які відбуваються на теренах Російської Федерації, а саме про характер масових чисток серед російського генералітету. Ті події, які відбуваються в армії країні-окупанта, говорять про те, що російські спецслужби фактично розпочали процес фізичної ліквідації представників можливої військово-політичної опозиції. Причому мовиться як про безпосередній характер фізичного усунення представників російського генералітету, так і відповідно фабрикації кримінальних справ проти найбільш медійно відомих російських генералів, які, на думку російських спецслужб, можуть відповідно скласти кістяк можливої військово-політичної опозиції. Але розпочнемо. За повідомленнями російської сторони, я наголошую, російської сторони, це не українське ІПСО, 30.06.2024 року приблизно о 5:00 було нанесено ракетний удар по командно-штабному пункту угрупування військ Дніпро, який був розташований в місті Генічеськ. Причому повідомляються подробиці нанесення ракетного удару по командно-штабному пункту. Причому повідомляються і подробиці нанесення ракетного удару силами оборони України. Російські пабліки повідомляють про те, що удар був нанесений по двоповерховій адміністративній будівлі, яка використовувалася як місце розташування командно-штабного пункту окупаційної армії. Зокрема, повідомляється про те, що удар був нанесений двома ракетами РСЗВ «Хаймарс» з касетною бойовою частиною. Наслідки удару: 5 двохсотих, безповоротні втрати і 12 трьохсотих, санітарні втрати. За інформацією російської сторони, під час атаки отримав поранення командуючий угрупування російських військ Дніпро генерал-полковник Теплинський Михайло Юрійович. Крім того, повідомляється про те, що помимо правоохранительных органов, разбирательство на месте проводит специально созданная комиссия группировки «Днепр». Ищут крота. І повідомляється про те, що удар по командно-штабному пункту був нанесений буквально за декілька годин після того, як Теплинський прибув на КП. А відповідно, на думку російських спецслужб, це свідчить про витік інформації щодо місця перебування вищих посадових осіб Міністерства оборони Російської Федерації. Як бачимо, Російській Федерації аналогічні проблеми, як і українській стороні, коли Так звана народна депутатка Безугла може дати на загал місце перебування двох українських генералів. Але менше з тим, давайте повернемося до постаті самого Теплинського. Йому неодноразово закидали фронту по відношенню до вищого військового керівництва Російської Федерації. Ба більше того, на адресу Теплинського лунали звинувачення щодо можливої організації військового заколоту вже після сумнозвісного відомого маршу справедливості Пригожина. Причому повідомлялося про те, що саме Теплинський розглядався російськими спецслужбами як один з можливих лідерів військової опозиції. І та хвиля дискримінації Теплинського в російських військових пабліках, вона не може не викликати певних моментів задоволення української сторони. Причому викладаються на загал навіть приватні фото дружини Теплинського. А я нагадаю, Теплинський ще до недавнього очолював повітряно-десантні війська Збройних сил Російської Федерації. І на день повітряно-десантних військ Теплинський на загал дав статистику втрат серед своїх підлеглих. Виявилося, що вище військове командування фактично використовувало повітряно-десантні війська в якості штурмової піхоти, вточуючи найбільш боєздатні підрозділи цього роду військ. Це і викликало відповідну реакцію щодо Теплинського. Але тут варто і говорити про те, що це не перший удар по командно-штабному пункту російської окупаційної армії. Я нагадаю, у липні 2023 року окупанти заявили про завдання удару по командному пункту 58-ї армії в Бердянську. Причому удар був нанесений британськими крилатими ракетами повітряного базування «Шторм Шедоу». Тоді внаслідок цього удару було ліквідовано російського генерал-лейтенанта Цокова. У російських пабліках і ЗМІ тоді з'явилася інформація про можливість контрольованого витіку інформації саме з російської сторони щодо місця перебування генерал-лейтенанта Цокова. Причому говорили про те, що метою цієї операції російських спецслужб була ліквідація руками Сил оборони України представників, можливо, військово-політичної опозиції всередині окупаційної армії. Примітно, що Цокова представляли як заступника командувача Південного військового округу, при тому, що офіційного призначення або подання не було. Очевидно, він мав замістити на цій посаді Попова або виконати функції усунення можливих негативних настроїв серед російських військовослужбовців на цьому напрямку.
Але варто говорити про те, що в російських пабліках робився наголос на тому, що удар було завдано по командно-штабному пункту на момент можливого перебування не Цокола, а Попова. Відповідно, джерело інформації просто помилилося. Або Попов в останній момент поміняв відповідно свої плани. Нагадаю, що колишнього командувача 58-ї армії Івана Попова, який критикував Міністерство оборони Російської Федерації, заарештовано у справі про шахрайство. Івана Попова, що командував 58-ї загальновійськової армії, а це Запорізький напрямок. А я нагадаю, саме на цьому напрямку був контрнаступ Збройних сил України. Так от, Попова відсторонили від командування армії після того, як він поскаржився на ситуацію саме на цьому напрямку. Зокрема, Попов акцентував увагу на відсутності контрбатарейної боротьби і високих коефіцієнтів втрат особового складу саме повітряно-десантних військ, які прийняли основний удар Сил оборони України. Причому Попов акцентував увагу на повній відсутності координації окремих військових підрозділів, і критика його була адресована на адресу керівництва Генштаба Збройних сил Російської Федерації, зокрема Герасимова. Міністерство оборони Великої Британії тоді повідомляло, що критика від підлеглих ставатиме все більшою проблемою російської окупаційної армії. І британці звернули увагу на звільнення генерал-майора 58-ї загальновійськової армії Івана Попова і називали його відсторонення більш ніж примітним. За версією пов'язаних із групою Вагнера телеграм-каналів, Попова відсторонили нібито через доповідь начальника Генштаба Збройних сил Російської Федерації Герасимову. Зокрема, в телеграм-каналах поширювався і аудіозапис, який був зроблений в чаті командирів 58-ї армії. І показовим є те, що відео з откровеннями Попова, яке опублікував депутат Держдуми Російської Федерації Гурульов, було розраховано виключно на внутрішнього споживача, тобто це було закрите спілкування зі своїми підлеглими. Проте це відео зробили загальновідомим і, відповідно, інформаційний супровід по Попову, а саме момент його дискредитації почався якраз після опублікації цього відео депутатом Держдуми Російської Федерації Гурульовим. Я нагадаю, тоді Попова відсторонили від зайнятої посади і від очей подалі відправили в Сирію. Але за деякий час вирішили повернути з Сирії і порушити проти нього кримінальне провадження, причому за фактом шахрайства, що викликало відповідні реакції серед російського генералітету. Стало зрозуміло, що відбуваються політичні чистки в кращих традиціях Берії і Єжова. І досить примітно, що буквально напередодні в російських ЗМІ з'являється досить цікава інформація щодо кримінальної справи по Попову. Зокрема, повідомляється про те, що колишньому командувачу 58-ї армії генерал-майору Івану Попову наразі висунуто додаткові звинувачення у службовому підробленні. Причому адвокат Попова не коментує ці додаткові епізоди, які з'явилися вже безпосередньо на момент слідства. Він лише зауважує, что это сделано из-за неуверенности следствия, что он может быть оправдан по обвинению в мошенничестве. Захист наполягає на тому, що таким чином слідство намагається підстрахуватися, прекрасно розуміючи, що звинувачення на адресу Попова не є безпідставними. А більше того, політичне і кримінальне переслідування зробить Попова ще більш популярним в середовищі російських військових. А тоді сценарій загальновідомий. Або Попов розплете відповідно свої панчохи і вдавиться у тюремній камері, знімаючи всі питання, або буде серцевий напад. Бо я так розумію, що випускати його з місць позбавлення волі вже ніхто не буде. Менше з тим, йдемо далі. За повідомленням російських ЗМІ, військова контррозвідка ФСБ затримала командира 83-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади повітряно-десантних військ. Мовиться про гвардії полковника Артема Городилова. Його підозрюють так само у шахрайстві. Полковник був затриманий контррозвідниками в Рязані і етапований в Москву для проведення розслідування карної справи по статті частини 4 статті 155 Карного кодексу Шахрайство в особливо великих розмірах. Причому суму не називають. І варто зауважити, що російські пабліки вже проводять відповідні паралелі між справою Попова і справою затриманого Артема Городилова. Таким чином можемо сказати про те, що продовжується зачистка серед представників вищого військового командування Збройних сил країни-окупанта. Українська сторона не може не вітати подібний характер розвитку подій. Але варто говорити про те, що це не останнє затримання. Нещодавно російський суд заарештував начальника Головного управління зв'язку Збройних сил Російської Федерації, заступника начальника Генштабу Вадима Шамаріна. За інформацією російського пабліка «Медуза», у генерала провели обшук, після чого відвезли на допити у Головне військово-слідче управління Слідчого комітету Російської Федерації. Повідомляється, що за даними суду Шамаріну висунуто обвинувачення в отриманні особливо великого хабаря. Як бачимо, фабрикують справи виключно по цій статті. Не йдеться про інші статті Кримінального кодексу. Таким чином, мовиться про в першу чергу інформаційну дискредитацію російського генералітета. А перед цим, я нагадаю, у Росії затримали заступника міністра оборони Російської Федерації Тимура Іванова за підозрою в отриманні хабара. Повідомлялося, що Іванов опинився в російському СІЗО внаслідок активних заходів Головного управління розвідки Міністерства оборони України. У березні 2024 року українські розвідники здійснили операцію, в результаті якої отримали доступ до службових документів заступника міністра оборони Російської Федерації Тимура Іванова. Показово, що після отримання українськими розвідниками доступу до службової документації Іванова, слідчі органи Російської Федерації відкрили кримінальне провадження за звинуваченням останнього у корупції. Зрештою, Іванова відправили в СІЗО за підозрою в отриманні хабаря. Як бачимо, контрольований витік інформації з боку Головного управління розвідки Міністерства оборони і спричинив подальші дії російської репресивної системи. За інформацією Українського розвідтовариства, у Кремлі були поінформовані і до цього про хабарництво заступника Шойгу, але до певного часу це не ставало приводом для проведення відповідних дій з боку правоохоронних органів і притягнення Іванова до кримінальної відповідальності. Наголошую, що саме медійний розголос з боку Головного управління розвідки Міністерства оборони, а йдеться про контрольований витік інформації, і став реальною причиною його арешту.
Але ті самі російські пабліки повідомляють про те, що справжньою причиною арешту є держзрада. І, відповідно, затримання Іванова не останнє серед чисток в російському генералітету. Я нагадаю, наприкінці травня затримали начальника управління кадрів Міноборони Російської Федерації Юрія Кузнєцова. Його теж звинувачують у отриманні хабаря. За даними, наближеними до Головного управління розвідки Міністерства оборони, кадрові чистки почалися не лише в армії, але й відповідно в системі спецслужб Російської Федерації, зокрема у Головному управлінні Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Утім, змушений зауважити, що умов для бунту російських військових проти путінського режиму наразі, на жаль, немає. Його, схоже, про все купірували в моменті можливого виникнення. Себто російські спецслужби спрацювали на випередження. Мовиться про так званий сумнозвісний марш справедливості Пригожина, який, на моє переконання, був і власне спровокований самими російськими контррозвідниками з метою проведення чисток серед російського генералітета. І саме мета цієї спецоперації російських спецслужб було не допустити появи, можливо, військово-політичної опозиції. Російський диктатор панічно боїться появи нового Лебедя або, відповідно, Рохліна. Російський диктатор прекрасно розуміє, що третій рік війни і не виконаний навіть перший пункт так званої спеціальної військової операції, а відповідно треба шукати винуватих. А винуваті, як завжди, військові. Тому ті процеси, які відбуваються наразі в російській армії, і нагадують мені процеси по справі Тухачевського, 1937 рік. Я не випадково згадав цей процес минулого століття. Наразі повторюється та ж ситуація, на яку тепер генетично ще й накладено страх армійців перед органами держбезпеки Російської Федерації. Не можна заперечувати, що у Російській Федерації військові люто ненавидять чекістів. Але ще раз підкреслюю, у багатьох перед очима приклад того ж генерала Лебедя і генерала Рохліна, їх факти фізичного усунення. А вони мали колосальний авторитет. І менше з тим були ліквідовані російськими спецслужбами. Звертаю вашу увагу, Вельмишановна поглядацька аудиторія, що паралельно з чистками в російському генералітеті відбуваються і зачистки так званих приватних військових компаній. Причому йдеться навіть не про ПВК «Вагнер». ПВК «Вагнер» – це інформаційний бренд. Наразі ліквідовуються всі приватні військові компанії, які були в підпорядкуванні державних монополій. Газпромівські, Роскосмосу, Ростеху. Але що найбільш цікаво, основний удар направлений на нейтралізацію підрозділів, підпорядкованих Рамзану Кадирову. Оце досить показово. Тобто російські спецслужби проводять паралельну операцію з ліквідації військово-політичної опозиції серед російського генералітету і, відповідно, нейтралізації можливості створення бази для можливого військового заколоту, а в якості можливої бази, а саме військової підтримки, розглядаються саме приватні військові компанії. А ми з вами спостерігаємо за цими подіями далі і робимо висновки. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.